Саме так говорять німці. Слова, які ви часто чуєте і які так складно перекласти. Modalpartikeln – модальні частки, слова, які слугують для емоційного підсилення ваших висловлювань. Будьте певні, для розмовної німецької ці слова точно треба знати. Bloß висловлює попередження, емоційну напругу або здивування. Drücke bloß keinen Knopf. Тільки не натисни жодної кнопки. Was haben wir bloß getan? Що ж ми наробили? Що ж ми накоїли? Mach dir bloß keine Tätowierungen. Тільки жодних татуювань. Значить, не роби собі ніяких татуювань. Ich habe bloß 50 Euro dabei. У мене з собою лише 50 євро. Also, bloß – попередження, емоційна напруга або здивування. Denn – інтерес, здивування або пом'якшення питання для того, щоб воно не звучало дуже прямолінійно. Zum Beispiel, was machst du denn hier? Що ж ти тут робиш? Wohin gehst du denn? Куди ж ти йдеш? Mama, was ist denn? Мамо, що сталося? Що таке? Мабуть, одне із найчастіших запитань, яке ви чуєте зранку. Wie lange wird es denn dauern? Як довго це ще триватиме? Як бачите, в останньому прикладі це запитання зі словом denn звучить не сильно прямолінійно, а трішки пом'якшено. Also denn – інтерес, здивування, пом'якшення запитання. Doch – це заперечення на заперечення, підкреслення чогось або нагадування. Zum Beispiel, hast du keinen Bock darauf? Doch, ich komme gerne mit. У тебе на це немає настрою? Ні-ні, я охоче піду з тобою. Doch найпоширеніший варіант вживання – це заперечення на заперечення. Du bist nicht Michael? Doch, ich bin Michael. Weiter. Ich habe doch das dir gesagt. Я ж тобі казав. Це підкреслення, емоційне підсилення. Ich habe doch gesagt. Я ж казав. Komm doch mal vorbei. Заходь якось. Нагадування, підкреслення, підкреслення важливості прохання. Schreib doch auf, то запишеш. Mach Pause, du arbeitest doch so lange. Зроби перерву, ти ж так довго працював. Тобто doch – це заперечення на заперечення або емоційне підсилення. Aber, окрім значення але прямого, може означати підкреслення, здивування. Zum Beispiel, das ist aber teuer. Це ж дорого, ну це й дорого. Du bist aber fit geworden. Ти став чи стала така струнка. Це підкреслення здивування.
Du siehst heute aber schick aus. Ти сьогодні виглядаєш просто шикарно. Jetzt beeil dich aber. Тепер поспіши-но. Підкреслення емоційне. Also aber – емоційне підсилення або здивування. Nur, окрім значення лише, це обмеження чогось, попередження. Zum Beispiel: Wohin habe ich nur meine Geldbörse gelegt? Куди ж я поклав свій гаманець? Nur keine Sorge. Лише не переживай. Тобто тільки не переживай. Überlege dir nur gut, was du machen willst. Добре обдумай, що ти хочеш зробити. Це попередження. Mal. Одне із найпоширеніших слів в німецькій мові, яке перекладається не лише як раз. Це пом'якшення наказу або прохання. Zum Beispiel, sag mal, скажи-но, hör mal zu, послухай. Warte mal, зачекай, почекай-но. Probier mal den Kuchen, спробуй пиріг і тому подібне. Sag mal, guck mal, hör mal, komm, komm mal her zum Beispiel. Gar. Gar – це завжди емоційне підсилення. Особливо в запереченнях. Zum Beispiel: Ich habe heute gar nichts gemacht. Я сьогодні взагалі нічого не зробив. Gar зазвичай перекладається як взагалі. Er hatte gar keine Chance. У нього взагалі не було жодних шансів. Das ist gar nicht schwer. Це зовсім не важко, не складно. Bist du gar nicht müde? Ти зовсім не втомлений чи не втомлена? Як бачите, всі ці речення мають в собі заперечення. Саме тому gar – це підсилення в запереченнях. Eben. Примирення з ситуацією. Як є, так є. Warum bekommen wir so viele Aufgaben? Das ist eben oder halt so. Чому у нас так багато завдань? Нічого не вдієш, нічого не поробиш. Das ist eben oder halt so. Grammatik fällt mir schwer. Das ist eben oder halt so. Граматика дається мені дуже важко. Нічого не вдієш, нічого з цим не поробиш. Also eben – примирення з ситуацією. Слово eben окремо має ще значення щойно. Ich bin eben nach Hause gekommen.
Тому потрібно в контексті вміти розрізняти, коли це пряме значення ich bin eben nach Hause gekommen, а коли це значення Modalpartikeln. Ja – це не лише так, це підкреслення очевидності або відомості. Тобто це факт, який уже всім відомий. І це просто чергове підкреслення, наголошення на ньому. Або повторне озвучення. Zum Beispiel, es ist ja schon spät, вже пізно. Можна просто сказати es ist schon spät. Але es ist ja schon spät означає, що навіть і не помітили, як швидко стемніло, вже ж пізно. Das ist ja interessant. Це вже цікаво. Верніше, краще das ist ja schon interessant. Це вже цікаво. Так звучить краще. Sie lernt ja seit 8 Monaten Deutsch. Вона ж вивчає німецьку вже 8 місяців. І це загальновідомий факт. Das ist ja toll. Це чудово. Du bist ja pünktlich. Ironisch gemeint. Ти дуже вчасно. Це в іронічному значенні залежить від емоцій, від контексту. Das ist ja schon interessant, oder? Wohl. Ви чули це слово від ich fühle mich wohl oder ich fühle mich unwohl. Я почуваюсь добре чи недобре. І wohl також висловлює припущення або ймовірність чогось. Zum Beispiel, sie ist wohl krank. Вона, мабуть, хвора. Sie hat wohl den Bus verpasst. Вона, мабуть, пропустила автобус. Не тільки vielleicht. Тепер ви маєте в своєму лексичному арсеналі слово wohl. Eigentlich – одне з моїх найулюбленіших слів. Майже слово паразит. Eigentlich – це уточнення або зміна теми. Перекладається як взагалі або взагалі-то. Was machst du eigentlich hier? Що ти взагалі тут робиш, власне? Eigentlich wollte ich dich etwas fragen. Власне, я хотів тебе дещо запитати. Ich habe eigentlich viel zu tun. В мене взагалі-то багато справ. Wie alt bist du eigentlich? Скільки тобі взагалі років? Eigentlich – уточнення. Перекладається як взагалі, взагалі-то. Schon – не лише вже. Це підкреслення або запевнення у чомусь. Zum Beispiel. Wie auch immer, du hast schon recht. Як і завжди, ти маєш рацію. Du hast schon recht.
Irgendwie wird das schon klappen. Якось воно та й буде. Naja, was kann ich schon machen? Ну що ж, що мені з цим робити? Нічого не вдієш. Glaub mir, du schaffst das schon. Можливо, це речення ви частіше чули. Du schaffst das schon. Повір, ти впораєшся. Це підкреслення, запевнення в чомусь. Ach komm schon, ходімо, облиш. Eh oder sowieso, так чи інакше. Це примирення ситуацію і підкреслення, що по-іншому все одно не вийде, скоріше за все. Ich habe Miri auch eingeladen. Naja, sie kommt eh oder sowieso nicht. Я також запросив Мірі, але вона все одно не прийде. Du hast alles so fleißig gelernt. Tja, ich bestehe die Prüfung eh oder sowieso nicht. Ти все так старанно вчив. Ну, я все одно не складу іспит. Naja, sowieso oder eh. І я гадаю, настав час потренуватися. Звісно, це нелегка вправа, але варто спробувати свої сили. Ваше завдання – заповнити пропуски і вибрати правильні Modalpartikeln, модальні частки з цього переліку. І у вас є 30 речень. І на наступний раз, як завжди, ми перевіримо це домашнє завдання. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна, цікава, і ваша розмовна німецька дійсно зазвучить як в німців, оскільки, повторюсь, ці слова дослівно майже ніколи не перекладаються, іноді важко зрозуміти зміст речення, але коли ви знаєте відтінки цих значень, тоді сприймати буде набагато легше і говорити дійсно як німці. Viel Spaß beim Lernen und bis zum nächsten Mal. Alles Gute!